Характеристика ссавців. Ссавці – це клас теплокровних тварин, які завдяки складній будові та функціям опанували усі середовища життя. Це єдина група тварин, які вигодовують малят материнським молоком. Звідси і назва класу – ссавці або звірі. Наука про ссавців називається теріологія або мамаліологія. Сучасні ссавці походять від стародавніх звіроподібних плазунів, які існували приблизно двісті п'ятдесят мільйонів років тому. Пізні цинодонти, за висновками вчених, були теплокровними, вкритим волосяним покривом і розмножувались, відкладаючи яйця. Більшість були дрібними хижаками, окремі досягали розмірів білого ведмедя. Особливості сучасних ссавців. Вони теплокровні, виношують і народжують дитинчат. Тіло вкрите волосяним покривом. Шкіра багата на залози. Кінцівки розташовані під тілом. Форма тіла різноманітна і пристосована до умов середовища. Нервова система і поведінка досягли високого розвитку. У світі нараховується до п'яти тисяч видів ссавців, в Україні понад сто. Розміри тіла ссавців коливаються від трьох з половиною сантиметрів у карликової беззубки до синього кита довжиною до тридцяти метрів і африканського слона висотою чотири метри і вагою п'ять тонн. Найбільший зріст серед усіх тварин мають жирафи п'ять-шість метрів. Бегемот найбільший серед парнокопитних, а капібара серед гризунів. Відділи тіла: голова, шия, тулуб, хвіст. Передні та задні п'ятипалі кінцівки розташовані під тулубом, завдяки чому тіло підняте над землею. В залежності від середовища існування у тварин розвинулись різні типи кінцівок. Так, для наземних тварин характерні ходіння та біг. Найшвидшим серед наземних є гепард, швидкість якого до ста п'ятнадцяти кілометрів на годину. Деякі ссавці добре стрибають – тушканчики, кенгуру. При цьому можуть опиратись на цілу стопу, пальці або на останні фаланги пальців. Підземні звірі мають сильні передні копальні кінцівки з довгими кігтями.
Частину звірів складають напівводні форми, які добувають їжу і у воді, і на суходолі. Такі тварини мають перетинки між пальцями. У тварин, які ніколи не покидають водне середовище, передні кінцівки видозмінені в плавці, а задні втрачені. Деякі ссавці опанували повітряне середовище і мають шкірясті складки між передніми і задніми кінцівками, тому здатні до плануючого польоту. А рукокрилі належать до справжніх літаючих форм, і їхні передні кінцівки видозмінені у довгі шкірясті крила. Волосяний покрив у ссавців виконує ряд важливих функцій: захищає, реагує на подразники, регулює теплообмін, виділяє назовні продукти обміну, забезпечує дихання. Шкіра ссавця складається з трьох шарів: верхнього епідермісу, під ним залягає дерма, яка пронизана кровоносними судинами, нервовими закінченнями та, та підшкірної жирової клітковини, що виконує теплоізолюючу і запасаючу функції. Волосяний покрив ссавців утворений остевим і пуховим волоссям. Видозміни волосся – це чутливі вібриси, щетина, голки. До похідних епідермісу відносять нігті, кігті, роги, копита, луски. У шкірі виробляються пігменти, що надають забарвлення як їй, так і волосяному покриву. У шкірі є залози. Потові виділяють піт, сальні виділяють секрет, що змащує покриви, пахучі виділяють секрет, що сприяє спілкуванню між особинами або для відлякування, молочні – для вигодовування малят материнським молоком. Рух ссавців забезпечується розвиненими і добре диференційованими м'язами, з яких найбільш сильні – жувальні, м'язи спини та кінцівок. Характерною ознакою є куполоподібний м'яз діафрагма, що відділяє грудну порожнину від черевної, бере участь у диханні. Скелет ссавців загалом нагадує скелет плазунів. Він внутрішній, лише у броненосців є зовнішній скелет у вигляді панцира. Скелет ссавців має ряд відмінностей.
У черепі досить великий об'єм мозкового відділу, значного розміру досягають кістки щелеп. Зуби містяться у заглибинах щелеп лунках. Хребет поділений на п'ять відділів: шийний відділ, грудний, поперековий, крижовий та хвостовий. Крижовий відділ відсутній у сучасних китоподібних. Число шийних хребців постійний, дорівнює семи. Грудний відділ складається з дванадцяти-п'ятнадцяти хребців, поперековий – двох-дев'яти, крижовий – одного-дев'яти. Найбільша мінлива кількість хребців хвостового відділу від трьох у гіббона до сорока дев'яти у довгохвостого ящера. Ребра разом із грудиною утворюють грудну клітку. Пояс передніх кінцівок складається із двох лопаток та двох ключиць. Ключиці нерідко бувають відсутніми. До поясу передніх кінцівок приєднуються власне кінцівки, що складаються з плеча, передпліччя та кисті з фалангами пальців, число яких, як правило, дорівнює трьом, але у китоподібних досягає аж тринадцяти. Пояс задніх кінцівок складається із парних тазових кісток. До нього приєднуються задні кінцівки, до складу яких входять стегно, гомілка, стопа з фалангами пальців. Травна система звірів складається з травного тракту і травних залоз. Вона починається ротовим отвором, оточеним губами. Зуби є у більшості ссавців. Вони диференційовані на різці, ікла, малі та великі кутні зуби. Їх число, розміри і форма у різних ссавців варіює. Так, у комахоїдних, крота, їжака вони дрібні і недиференційовані. У гризунів добре розвинені пари різців для зрізування рослинності, відсутні ікла. А у хижих ікла навпаки добре розвинені і призначені для захоплення здобичі. У копитних добре розвинені кутні зуби, що мають широку та плескату поверхню.
Їжа перетирається зубами, змочується слиною, що містить травні ферменти, і надходить до глотки, тоді до стравоходу і в шлунок. Найчастіше він простий, однокамерний. Кишечник поділяється на тонкий і товстий. Їжа в основному перетравлюється в тонкому кишечнику, куди впадають протоки печінки та підшлункової залоз. На межі тонкого та товстого кишечника є сліпа кишка з відростком. Залишки неперетравленої їжі поступають у товстий кишечник, де піддаються процесам за участю бактерій та найпростіших, що там існують. Неперетравлені рештки йдуть у пряму кишку і через анальний отвір виводяться назовні. Жуйні тварини, такі як антилопи, зубри, олені, вживають багато рослинної їжі, яку перетравлюють дуже ефективно. Вони мають чотирикамерний шлунок. Зі стравоходу спочатку їжа потрапляє у рубець і сітку, тут вона перемішується, дещо перетирається, тут же відбувається бродіння під дією бактерій. Через деякий час м'язові стінки рубця виштовхують їжу назад у стравохід, а звідти в ротову порожнину для додаткового пережовування. Тоді їжа, змочена слиною, знову ковтається і у вигляді кашицеподібної маси через сітку потрапляє у книжку. Після додаткової обробки їжа проходить в останній відділ – сичуг. Лише сичуг вважають справжнім шлунком, де їжа обробляється шлунковим соком і проходить в тонкий кишечник. Кровообіг і транспорт речовин відбуваються за участю замкненої кровоносної системи, що складається з чотирикамерного серця та судин. Рух крові відбувається по двох колах кровообігу. Спочатку артеріальна кров із лівого шлуночка по лівій дузі аорти йде до внутрішніх органів і до голови, несе до них кисень і забирає вуглекислий газ, перетворюючись на венозну. Венозна кров збирається в порожнисті вени і потрапляє у праве передсердя. Так здійснюється рух крові по великому колу кровообігу. Далі з правого передсердя кров потрапляє у правий шлуночок і по легеневих артеріях рухається до легень, де відбувається газообмін, і кров стає артеріальною, збагаченою на кисень. По легеневих венах вона зливається у ліве передсердя. Так відбувається рух малим колом кровообігу. Чим дрібніша тварина, тим більша у неї частота серцевих скорочень, щоб підвищити інтенсивність обміну речовин і запобігти втраті тепла. Так, у землерийки вона складає тисячу скорочень за хвилину, а у слона всього тридцять-сорок. Серце жирафа масою шість кілограмів качає кров в головний мозок на висоту до трьох з половиною метрів. Тому у нього найбільший кров'яний тиск серед усіх тварин. Він майже втричі більший, ніж у людини. Дихання савців забезпечується дихальною системою, яка має таку будову: носова порожнина, носоглотка, гортань з голосовим апаратом, трахея, парні бронхи, парні легені альвеолярної будови. Видільна система представлена парними тазовими нирками, від яких йдуть два сечоводи, непарний сечовий міхур та сечівник. Основним продуктом азотистого обміну ссавців є сечовина. Регуляція процесів здійснюється нервовою системою, яка відрізняється високою складністю. У головному мозку є п'ять відділів, серед яких особливо розвинені великі півкулі з корою, площа якої збільшується за рахунок звивин та борозн. Дуже прогресує мозочок, який відповідає за складні рухи звірів. Органи чуття розвинені по-різному. Для тварин, що мешкають на відкритих просторах, найважливіше значення має зір, а для нічних, що живуть у лісових хащах, норах, нюх і слух. Нюх савців розвинений краще, ніж в інших наземних хребетних. Савці роздільно-статеві тварини, яким властиве лише статеве розмноження. Для розмноження вони можуть утворювати пари, такі савці називаються моногамними. У полігамних один самець має багато самок. Парні яйцеводи самки відкриваються у м'язовий орган – матку, де відбувається розвиток зародка. Поживні речовини передаються до зародка через плаценту. Савці народжують малят і вигодовують материнським молоком.
За типами розвитку ссавці об'єднуються у три групи. Після запліднення яйцеклітина ссавців починає ділитися, утворюючи зародок. У першозвірів єхидни та качкодзьоба навколо яйця утворюється шкаралупа, як у птахів і багатьох плазунів. Яйця качкодзьоба розміром до одного сантиметра, мають клейку оболонку і прилипають одне до одного. Самка відкладає їх два-три в підземне гніздо і насиджує протягом десяти діб, після чого з яєць вилуплюються маленькі качкодзьобики. У нижчих звірів, до яких належать усі сумчасті, термін вагітності сильно відрізняється. Від восьми-дванадцяти діб у сумчастої куниці до сорока у великих кенгуру. Але малята народжуються недоношеними. У кенгуру всього два сантиметри в довжину, у опосума завбільшки з бджолу і масою два грами. Недорозвинені тваринки лізуть по животі матері, чіпляючись за шерсть, аж до сумки, де є молочні залози, і там знаходяться, поки не підростуть. У вищих звірів повний розвиток до народження відбувається в матці, і терміни вагітності набагато довші, ніж у сумчастих. Чим більший ссавець, тим довша у нього вагітність. Так, у комахоїдних це три-чотири тижні, жирафа – п'ятнадцять місяців, а у слона двадцять-двадцять один місяць. Кількість народжених тваринок теж залежить від розмірів ссавця. Практично для всіх ссавців характерна турбота про потомство.